对剑，万箭齐发，星光满天夜如昼，刀光剑影交错，而我枪出。
Доброго дня. Не знаю, хотів у вас запитати, бачив, часто корейці використовують для підгодовування та точного забросу під час риболовлі на херабуну. Ви таким не цікавились? Дивіться, ну, вони зачастую використовують її, коли ловлять на вудку 6,3, а оснастку використовують 8-9 метрів. І вони тоді, щоб закинути далі оснастку, вони беруть цією там підгодовочним, да, вони їм закидають оснастку. Але є нюанс, ви будете постійно плюс-мінус там в метрі розкидати цю оснастку, і також не дуже зручно виважувати рибу. Тому не сильно для закидання оснастки я б не використовував. Що стосовно підгодовування, можна використовувати підгодовування її тільки, ну, якщо ви там кукурузу, горох ще додатково такі використовуєте. Тісто закидати сенсу нема. Краще зробити підгодовуюче тісто і його, наприклад, на вертлюг вище зам'яти, да, і будете точно закидати, воно буде лягати точно в точку, і риби буде сходитись набагато більше. Ну, як на мене. Якщо я десь не прав і вам потрібна ця річ, ну, напишіть в коментарях, привеземо цю річ. Без питань. Гарного дня, не па.